Після Парижа лідер грецького ліворадикального об'єднання СІРІЗА Алексіс Ципрас завітав до Берліна. Напередодні неформального саміту ЄС фаворит грецьких виборчих перегонів хоче ознайомити європейські столиці зі своєю позицією. Умови міжнародних кредиторів для Греції Ципрас вважає неприйнятними, однак про вихід Афін із зони євро мова не йде.
Έχω επαναλάβει σε όλους τους τόνους ότι η εκλογή μας, η εκλογή της αριστεράς στις εκλογές της δεκάτης εβδόμης του Ιούνιου στη θέση της κυβέρνησης δεν σημαίνει έξοδο από το ευρώ της Ελλάδας, το αντίθετο.
Я неодноразово повторював, вибори, які відбудуться в Греції сімнадцятого червня, зовсім не означають, що ми можемо вийти з зони євро. Навпаки, це означає, що шанси врятувати євро зростуть. Політика жорсткої економії і боргова угода – ось справжня велика проблема.
Σημαίνει μια μεγάλη ευκαιρία για να σώσουμε το ευρώ. Αντιθέτως, η συνέχιση αυτής της πολιτικής της λιτότητας, η συνέχιση των μνημονίων στην Ελλάδα είναι μεγάλος κίνδυνος για το ευρώ.
Якщо умови цієї угоди виконувати і надалі, то Греції уже за кілька місяців знадобиться третій транш фінансової допомоги. Алексіс Ципрас критикує канцлера Німеччини Анґелу Меркель за політику жорсткої економії, нав'язану всьому Євросоюзові. У цьому заочному диспуті він апелює до президентів Франції і США, які також виступають за стимулювання зростання економіки.